Привіт, трушники! Що пов'язує Богдану Гончарук та партію «Слуга народу»? І ні, вам не почулось, тому що поки незадоволені учениці намагаються повернути свої кошти, Богдана відкриває бізнес, зареєстрований на бухгалтера партії «Слуга народу». Поворот подій, на який не очікував навіть я, тому будемо починати розмотувати цей клубок зв'язку інфобізнесу та політики. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Знаєте, часто в коментарях читаю зауваження, що я нібито боюсь торкатись теми політики, нічого не говорю про владу та таке інше. І от сьогодні цей день настав, ми торкнемось цієї теми, тому що у нас є неабиякий привід, адже Богдана Гончарук, виявляється, дещо від нас приховує, і ми просто не можемо це не обговорити. Почнемо з того, що днями в місті Одесі Богдана Гончарук відкрила свій салон краси під назвою Beauty Energy. І, як запевняє нас у своїх сторіс, витратила на відкриття цього салону шістнадцять мільйонів гривень. Офіційне відкриття цього салону заплановане на сьоме грудня, і я, як найвідданіший прихильник Богдани Гончарук, просто не міг не підготуватись до цієї події, тому почав вивчати інформацію і знайшов дещо дуже навіть цікаве. Значить, є у Богдани товариство з обмеженою відповідальністю «Енергія достатку». Це юридична особа, через яку вона нібито продає всі свої курси, навчання та тренінги. Ось ми бачимо, що засновником та кінцевим бенефіціаром є Гончарук Богдана Вадимівна, а керівником Гужва Ірина Валеріївна. І на перший погляд немає нічого дивного в тому, що є окрема людина, яка керує Богданиними бізнесами. Але давайте подивимось трошки ширше. Ось вже товариство з обмеженою відповідальністю Beauty Energy. Це і є оцей салон, який відкриває Богдана Гончарук в місті Одеса. Зареєстровано цю компанію наприкінці серпня цього року, і керівником у ній також є Гужва Ірина Валеріївна, як і в товаристві з обмеженою відповідальністю «Енергія достатку». Але засновником та кінцевим бенефіціаром так само є Гужва Ірина Валеріївна. Тобто виходить, що цей салон юридично повністю належить цій Ірині, і в офіційних документах ім'я Богдани Гончарук з приводу цього салону не фігурує. Можна, звісно, припустити, що Богдана чудово розуміє, що останнім часом над нею збираються хмари, і вона просто не наважилась оформити свій офлайн-бізнес на себе, тому що розуміє, що його можуть арештувати або конфіскувати. І отут я ж почав цікавитись, що ж це за Ірина, якій настільки довіряє Богдана, якщо оформила на неї свій офлайн-бізнес. І скажу чесно, краще б я цього не робив, тому що пошуки мене достатньо шокували. Ось ви можете бачити, у скількох компаніях фігурує ім'я Гужви Ірини Валеріївни, і окрім Богданиних ТОВ «Енергія достатку» та Beauty Energy, перше, що мені кинулось у вічі, це Київська обласна організація політичної партії «Слуга народу» та Запорізька обласна організація політичної партії «Слуга народу». І в обох цих організаціях, і в Києві, і в Запоріжжі, Гужва Ірина Валеріївна є бухгалтером. Тобто виходить, Що згідно відкритих джерел бізнесами Богдани Гончарук керує бухгалтер партії «Слуга народу». Це поворот, якого я ніяк не міг очікувати, тому давайте детальніше розберемось, що це за Ірина, звідки вона взагалі з'явилась в житті Богдани та чим вона взагалі займається. Отже, є така народна депутатка на ім'я Нікітіна Марина Вікторівна. І от ми бачимо, що у неї серед помічників є два імені, які нас цікавлять. Це Гужва Вікторія Валерівна та Гужва Ірина Валерівна. Це дві сестри. Причому зараз, якщо звертатись до офіційного сайту Верховної Ради, Вікторія вже не числиться помічницею депутата, а от Ірина залишається помічницею цієї депутатки на громадських засадах. Тобто наразі ми вже маємо три дійові особи, пов'язані з політикою. Це сестри Гужва Вікторія та Гужва Ірина і народна депутатка Нікітіна Марина. Вікторія свого часу знімалась у «Супермамі», де сама озвучила причину свого виходу з політики.
А що пішло не так? Чому звільнили?
Я пропрацювала два роки, зрозуміла, що політика брудна справа. Коли я звільнилась, я закінчила курси ес ем ем.
Але в той же час і підтвердила, що була помічницею народного депутата.
Я, напевно, лесбіянка, якщо я попала помічником народного депутата до жінки.
І цікаво, що в своєму резюме від двадцять третього листопада цього року на Work точка U A вона зазначає, що рік пропрацювала прес-секретарем Офісу президента. Але наразі пішла вже в інфобізнес, продає наставництво з жіночого лідерства та заснувала свій бізнес-клуб під назвою «Кар'єристка». Тільки мені не дуже зрозуміло, навіщо успішній наставниці резюме на сайті Work точка U A. І от показовим є те, що на своїй сторінці в Instagram п'ятнадцятого червня вона вихваляється тим, що влаштувала свою ученицю до народного депутата. Тобто ми вже дійшли до такого рівня, що інфонаставники підбирають персонал депутатам. І найгірше, що вони навіть не бояться про це публічно заявляти на своїх сторінках у соціальних мережах. Але давайте надовго зупинятись на Вікторії не будемо, повіримо, що вона зав'язала з політикою, не дивлячись на те, що балотувалась до Запорізької обласної ради від партії Зеленського, вона нам більше потрібна для того, аби ми трошки пов'язали і зрозуміли оцей зв'язок між цими трьома дійовими особами. І перш ніж перейти до її сестри Ірини, з якою безпосередньо пов'язана Богдана Гончарук, давайте ж подивимось, що це за народна депутатка Нікітіна Марина, у якої ці дві сестри були помічницями. Значить, увійшла вона до Верховної Ради у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року від партії «Слуга народу» і вже через місяць, третього вересня, влаштувала своїм помічником чоловіка із заробітною платою двадцять чотири тисячі гривень на місяць. І отут мені цікаво, невже народним депутатам не пояснювали, що влаштовувати своїх родичів до себе помічниками – це дуже погана ідея? І от таким чином чоловік пропрацював у цієї народної депутатки півроку, заробивши більше ста тисяч гривень. Але після проведення антикорупційного розслідування суд визнав цю Марину винною та призначив їй штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. І я вам скажу чесно, мені це не виглядає як штраф, для цього більше підходить назва кешбек державі, тому що по факту ви заробили сто тисяч гривень, а повернули державі три тисячі чотириста гривень.
Як ми бачимо, схема дуже навіть робоча. І насправді, коли я досліджував її діяльність як народного депутата, я так і не зрозумів, чим вона всі ці роки займалась, тому що це все виглядає, ніби ця Марина – це просто такий статист партії «Слуга народу». Наприклад, з початку своєї роботи з дві тисячі дев'ятнадцятого року від неї надійшло одинадцять депутатських запитів і всі на адресу президента. І у всіх цих одинадцяти запитах йдеться про присвоєння звання Герой України полеглим захисникам. Тобто те, що люди самостійно роблять у вигляді петицій, розміщуючи їх на сайті президента та збираючи підписи. Якщо дивитись на голосування цієї Марини у Верховній Раді, то воно мені виглядає по принципу: якщо я щось не розумію, то я краще утримаюсь. Кнопочку «проти» вона натискає край рідко, зазвичай голосує або за, або утримується від гріха подалі. Головне, що за ліквідацію НАБУ та САП цього літа вона проголосувала за. Ну і почавши шукати інформацію про цю Нікітіну Марину, мене вже було не зупинити, тому я вже пішов навіть вивчати її податкові декларації. Давайте коротенько ми побачимо, що декларує народна депутатка Нікітіна Марина. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, як ми бачимо, все достатньо скромно, задекларована своя квартира у Гуляйполі, земельна ділянка, а з грошових активів задекларовано сто тисяч гривень готівкою. У дві тисячі двадцятому році все було майже без змін, окрім того, що вже придбали чоловіку автомобіль Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмого року за сто вісімдесят тисяч гривень, і грошові активи в них вже складали три тисячі доларів у чоловіка та сто шістдесят тисяч гривень у Марини, також все готівкою. А от у дві тисячі двадцять першому році щось сталося. Наприклад, придбаний минулого року старенький Lancer вже замінюється на Infiniti к'ю ікс тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску, і задекларована вартість цієї автівки двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. В день купівлі цієї автівки курс долара становив двадцять сім гривень сорок три копійки, тобто приблизно за одинадцять тисяч доларів вони придбали отаку автівку чотирирічної давнини. Станом на сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, такі ж Infiniti дві тисячі сімнадцятого року випуску продаються в Україні за дев'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Тому погодьтесь, народному депутату дуже навіть пощастило придбати таку автівку за такою низькою ціною. Але того року з'явилась у цього подружжя не тільки нова автівка, але й їхні грошові активи стрімко пішли вгору. Окрім заробітної плати Марини як народного депутата у розмірі півмільйони гривень, в декларації з'являється також прибуток її чоловіка у розмірі три мільйони триста тисяч гривень, записаний як прибуток від заняття підприємницькою діяльністю. Виходить, що ще рік тому Марина влаштовувала свого чоловіка власним помічником на зарплату двадцять чотири тисячі гривень, а цього року він вже зміг розігнати власну справу до мільйонних прибутків. І як результат у цій декларації дві тисячі двадцять першого року грошові активи позначені у Марини сто шістдесят тисяч гривень, а у чоловіка дев'яносто чотири тисячі доларів. Причому банкам, наскільки я розумію, вони не дуже довіряють, тому що на банківських рахунках у них сім гривень, дванадцять гривень, двісті двадцять вісім гривень, а от всі їхні активи зберігаються лише у готівці. І насправді я вирішив пошукати, який же ж бізнес дав такий прибуток її чоловіку, але, зізнаюсь, трошки заплутався, тому що у нього досить поширене ім'я та прізвище, І таких підприємців з таким ім'ям та прізвищем є багато, тому я орієнтувався лише на їхню домашню адресу і на бізнеси, зареєстровані по їхній домашній адресі. І от з того, що я знайшов, всі його ФОПи знаходяться у статусі припинення діяльності. Якісь з дві тисячі двадцять другого року, якісь з дві тисячі двадцять четвертого року. Тому хто зна, може дійсно заробив, але виникає питання, навіщо ж закривати бізнес, який тобі приносить по кілька мільйонів прибутку на рік. Тому я вирішив пошукати інформацію з іншого боку та перевірити, як номер чоловіка народної депутатки записаний у інших людей в телефонній книжці завдяки всім відомому додатку, який мені не платив за рекламу, тому я його не буду називати. Щоб мені це відео не знесли, я зміню ім'я цього чоловіка, залишу прізвище Нікітін. Нехай його будуть звати Іван. Зе команда, штаб Нікітін Іван Васильович, Іван, помічник Зе Нікітін, Зе Нікітін Іван, Іван, помічник Нікітіної Марини, Нікітін Іван, округ Зе, водій депутатки Нікітіної, Іван Нікітін Зелін, Іван Нікітін Зе, Іван Маляр Гуляйполе, Зе команда, Зе команд, Нікітін Іван Васильович, довірене лицо Зеленського Запорожья, Іван Васильович, штаб Зеленського. І таких записів безліч, але погодьтесь, трошки є дивним, що власник бізнесу з багатомільйонними прибутками записаний в телефонних книгах людей лише у контексті своєї дружини-депутатки, Зеленського або партії «Слуга народу», і немає жодних даних про його підприємницьку діяльність. Тобто ніде він не записаний як якийсь ФОП, як директор якоїсь компанії, як людина, яка надає якісь послуги. Всі контакти пов'язані з політичною діяльністю. Бо виходить, що між Іван Маляр Гуляйполе та Іван Довірене лице Зеленського в Запоріжжі виникає певний пробіл. Але ми не антикорупційні органи, ми не НАБУ, тому стверджувати нічого ми не можемо. Це лише мої такі здогадки та те, що мені здається підозрілим та дивним, на мою суб'єктивну думку. І от щоб надовго не затримуватись в цих деклараціях, наступного року прибуток у цього чоловіка народної депутатки вже складає п'ять мільйонів триста дев'яносто вісім тисяч гривень, а активи задекларовані вже дорівнюють двісті сім тисяч доларів. І в останній декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік до Infiniti додається нова автівка бі ем ве триста двадцять вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, яку вони придбали згідно декларації за сто тридцять сім тисяч гривень. Погодьтесь, теж достатньо дешево, враховуючи, що зараз такі автівки продаються за ось такі ціни. Із грошових активів, згідно останньої декларації, у Марини п'ятдесят тисяч гривень, а у її чоловіка сто дев'яносто сім тисяч доларів. Нам залишається лише сподіватися, що ці гроші зароблені чесно, а якщо ні, то хай в цьому розбираються відповідні органи. Ми ж переходимо до головної героїні сьогоднішнього відео Гужви Ірини Валерівни, яка і є оцим зв'язуючим елементом між Богданою Гончарук та партією «Слуга народу». Як вона пише в своєму Instagram, блогерський бухгалтер.
Як вона пише в своєму Instagram, блогерський бухгалтер, веду податки політиків, блогерів та ФОПів. І як вона сама й каже про себе у своїх сторіс, ця мила дівчина – головний бухгалтер політичної партії, і вона не починає жодного дня без плану, стратегії та спокою. Ну, головним бухгалтером якої саме партії є Ірина, ми з вами вже зрозуміли, а у наступних сторіс вона демонструє деталі своєї роботи з Богданою Гончарук, показуючи, як допомагає Богдані замінити директора у її фірмі та систему оподаткування. Але не дивлячись на те, що вона допомагала Богдані змінювати директора, як ми з вами бачили, зараз вже сама ця Ірина Гужва є директором підприємств Богдани. І от я тут не знаю, Богдану, він там нам може якось маякніть, може на наших очах відбувається рейдерський захват, Слуга народу захватує енергію ізобілія. І на своїй сторінці ця Ірина полюбляє демонструвати Богдану Гончарук. Ось у липні дві тисячі двадцять четвертого року вони разом відпочивали у ресторані «Веранда на Дніпрі» і пафосно підписали це фото. Комусь чин-чин, а комусь веранда на Дніпрі. Це не про знецінення, це про вибір і оточення. Знаєте, може оточення на щось і впливає, але точно не в цьому випадку. Тому що є в мене така підозра, що багатіє Ірина не завдяки тому, що вона перебуває в оточенні Богдани Гончарук. Все ж таки, думаю, бухгалтер правлячої партії може багатіти абсолютно у будь-якому оточенні, і тут справа абсолютно не в Богдані Гончарук. Окрім всього, Ірина є співзасновницею бренду Accounting Bee, який займається бухгалтерськими та юридичними послугами. І як пише, відкрито за допомогою цієї її організації в Україні дві тисячі ФОПів. І якщо, звісно, ці дві тисячі ФОПів ведуться так само, як діяльність Богдани Гончарук, то у мене є якісь погані передчуття. Я не буду вкотре повторюватись та демонструвати, на які ФОПи, рахунки та прізвища приймає оплати Богдана Гончарук за свої навчання. Ось є відео, в яких я все це демонстрував, тому якщо хтось не дивився, будь ласка, рекомендую до перегляду. А зараз, як підтвердження, давайте переглянемо за допомогою вже знайомого нам додатку, як же ж записана пані Ірина Гужва у телефонних книжках інших абонентів. Штаб Іра Гужва бухгалтерія, штаб зарплата Іра Гужва бухгалтер, Запорожье Гужва Ирина Валерьевна новый бухгалтер, Ирина бухгалтер Запорожье слуга народа, Ирина бухгалтер областной штаб, З Іра Гужва, Іра Гужва бухгалтер Запорізька і Київська область, Іра бухгалтер слуга народу, Ірина бухгалтер офіс З, Ірина бухгалтер ТОВ Енергія достатку, Іра бухгалтер Богдани Гончарук, Іра Гужва бухгалтер Богдани, бухгалтер від Богдани, тобто, бачите, Богдана вже комусь її навіть рекомендує. І ще ось багато ви можете бачити: Іра, Слуга народу, команда З, Київ, Запоріжжя, тобто все, що я вам, в принципі, сказав, все це підтверджується. І от з усього цього у мене виникає питання, а яка мета відкриття салону Богдани Гончарук? Якщо він повністю оформлений на бухгалтера партії «Слуга народу», то чи дійсно він взагалі Богданин? Тому що насправді версій я можу зараз накидати дуже багато, і це може дійти навіть до того, що можуть у нас бути сумніви з приводу того, що цей салон просто буде використовуватись для відмивання коштів. Така версія також цілком може мати місце на життя. Я не кажу, що це так, Але в теорії це можливо зробити через салон краси. І як пише Ірина в своїй сторіс, стаття п'ятнадцять про відмивання коштів, я її вже пройшла, тепер танцюю. А-а-а. <laughs> Може, Богдана взагалі просто медійне обличчя цього салону, тому буде дуже цікаво перевірити їхню діяльність, коли він трошки попрацює. Ви ж там, Богдано, сподіваюсь, все робите за вимогами закону, у вас там є і ер ер о, і ви видаєте фіскальні чеки своїм клієнтам, тому що, бачите, ну, нас вже з вами зводить доля, тому що я ж також знаходжусь в Одесі, і у мене є величезна спокуса відвідати ваш салон. Правда, я не знаю, чи зроблю це я самостійно, або, можливо, серед моїх глядачів є ті, хто не проти стати таким собі таємним покупцем у вашому салоні. Ну і також, якщо хтось стикався з Гужвою Іриною, ви можете мені детальніше написати в директ мого Instagram, тому що, скажу чесно, я був шокований, коли побачив, що бізнесами головної інфошахрайки України, це, звісно, моє оціночне судження, керує бухгалтер партії «Слуга народу». Можливо, тому з Богданою намагаються дружити всі представниці українського інфобізнесу, тому що чудово розуміють, що дружба з нею може бути дуже навіть корисною. Запитань дуже багато, але відповідей, на жаль, мало. Але я обіцяю, що обов'язково буду шукати ці відповіді. На жаль, це не завжди легко та швидко. І ще багато людей встигнуть втрапити у цю пастку під назвою «Енергія ізобілія» від Богдани Гончарук. А потім вона проводить медитації на процвітання України та демонструє своє нібито заможнє мільйонерське життя. Але прийде час, і її прихильниці дізнаються правду, іншу та справжню картину. Ну а на сьогодні у мене все. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал та, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку та спонсорство доступне в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Впала на попіл, знову воскресаю, і наче фенікс все вище злітаю. З кожним ударом спину вчусь розправляти крила, ведіть мене вищі сили. Падала і підіймалась, падала і підіймалась, будуючи нове з руїн. Немає більше перед собою ворогів, навчилась любити навіть ворогів. Богом дана, Богом дана,
Тру, тру, скібі, тру.